Я вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль. Дякую, що з нами. І зараз до головних новин. Звільняючи Херсонщину від окупантів, загинув воїн Сергій Гайдуцький. Сьогодні героя проводжають в останню путь. Більше про це розкаже моя колега Яна Полухіна. Вона, власне, була на прощанні з бійцем. Яно, тобі слово.
Юлю, слава Україні, слава воїнам, які її захищають. Чин похорону Сергія Гайдуцького розпочався сьогодні у Домі печалі у Тернополі. Прийшли попрощатися із захисником друзі, колеги, рідні. Зустріли ми також класну керівницю Сергія Гайдуцького, однокласницю його. Згадували про шкільні роки. Зазначали, що, на жаль, дуже мало було нагод однокласникам всім разом зустрічатися, обговорювати шкільні роки. Все це якось час відкладався на потім. І от, на жаль, така сумна звістка змусила все ж таки зустрітися людей, які знайомі ще зі школи. Двоюрідна сестра Сергія Гайдуцького зазначала, що також спілкувалися із ним, поки він воював. Передавав, що в нього все добре. Просив йому дістати зимові берці. І, на жаль, вже не дочекався їх. Поки рідні прощалися, то якраз наголошували, що, на жаль, не дочекався своїх зимових берців. Вже побратими Сергія розказували рідним, що збирався у відпустку на 5 днів, буквально в ці дні, але, на жаль, не встиг, він загинув на Херсонщині. Зазначимо, що після панахиди у Домі печалі тіло героя відправилось у Байковецьку громаду, у рідне село Лозова, де він жив перші 6 років. Там нашого захисника і поховають. Юлю.
Дякую тобі, Яно. Вічна пам'ять герою. І продовжую. Стартує опалювальний сезон вже в п'ятницю 4 листопада. Тепло буде в усіх споживачів Тернополя, також у багатоквартирних будинках громади. Працівники підприємств та аварійних служб працюватимуть в посиленому режимі, щоб забезпечити вчасний запуск котелень та теплопостачання до осель тернополян. Якщо у вас виникнуть певні проблеми, то звертайтесь до свого обслуговуючого підприємства або до голови ОСББ.
Пішоходів без світлоповертальних елементів на одязі пропонують штрафувати. Українські депутати зареєстрували відповідний законопроєкт. В рамках відключення світла на вулицях люди нехтують не лише своєю безпекою, а й безпекою інших. На цьому наголошують депутати. Тож, аби зменшити кількість ДТП, пропонують тих, хто не буде носити світловідбивачі, які є нормою правил дорожнього руху, штрафувати. Від пропонованої ініціативи не всі в захваті, більше з'ясовували наші журналісти, тож дивіться у сюжеті.
Нові штрафи для пішоходів. Українські депутати пропонують карати тих, хто нехтує своєю безпекою, а відтак наражає на небезпеку інших. Наразі з 2020 року для пішоходів діє лише норма ПДР, яка зобов'язує носити світлоповертальні елементи на одязі у темний час доби.
Або в умовах недостатньої видимості використовувати світловідповертальні елементи для того, щоб виділити себе на проїжджій частині, в тому випадку, якщо вони рухаються проїжджою частиною або на узбіччі. В такому випадку громадяни зобов'язані одягати на одяг світлоповертальні елементи і вдягати світлоповертальний загалом одяг, такі як жилетки, наприклад, для того, щоб водій зміг вчасно побачити їх на дорозі.
Але ця норма ПДР не передбачає відповідальності за порушення, тобто покарання немає. А депутати пропонують впровадити для порушників штраф. Щоправда, не усі пішоходи та й навіть водії підтримують таку пропозицію.
Не можу однозначно сказати, що це правильно буде. Ну, тому що, може, не кожен зможе, знаєте, знайти такий прилад для світловідбивання. Я думаю, що це, ну, не зовсім правильно. Краще проводити якісь, знаєте, роз'яснювальні роботи все-таки. Ну і, в принципі, в темну пору ввечері менше ходити через дороги. Я думаю, що це краще.
Це його життя, він як хоче, так і робить. Це вже просто от треба і треба. Ну вже так закручують, ну на що це? Хоче людина жити, хто каже, нехай собі ну, робить. Ну, яку, особливо, ну, дітям то я рахую, що обов'язково, маленьким, ну там до це. А так, ну.
Я думаю, штрафи не потрібні, але ну, я вважаю, що через війну потрібно освітлювати вулиці. Через те, що дуже багато речей я загубив іменно в темноті.
Ну, думаю, неправильно. Людина кожна про свою безпеку, ну, повинна дбати, сама кожна відповідати. От, ну, якщо хтось вважає за потрібне не купляти, то для чого?
Покажіть себе на дорозі. В темну пору доби, особливо без вуличного світла і навіть на пішоході, люди ризикують потрапити в ДТП. І ризикових ситуацій на дорозі побільшало, помічають водії.
Особливо на пішохідному переході отаке буває. Я не знаю, штрафи то воно таке занадто, тому що людей, по-перше, треба свідомість, а грошима свідомість Ну, я не знаю, людей треба попереджати, говорити, що воно, як, щоб до них доходило.
Так, почастіше, що я не бачу, треба бути дуже обережно на пішохідних переходах.
Наразі пішоходів можуть оштрафувати за однією загальною статтею Адміністративного кодексу, що стосується їх як учасників дорожнього руху.
Стаття 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення, частина перша. Якщо ж ми говоримо про те, що правила дорожнього руху передбачають для пішоходів такий обов'язок, як використовувати світлоповертальні елементи на проїжджій частині та в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, то якщо вони цього не роблять, то ми можемо говорити про те, що вони порушують свій обов'язок, передбачений правилами дорожнього руху. А отже, відповідно, і притягнути їх можна також за цією статтею, а саме за частиною 1 статті 127 порушення правил дорожнього руху пішоходам.
Є люди, які штрафи підтримують. Мовляв, так можна зменшити кількість ДТП за участю пішоходів.
Це правильно, бо в темноті ти не побачиш людину. Ну, вона буде переходити дорогу, і машина як людину побачить?
А ви водій, можливо?
Ні, не водій.
Пішохід, так? А як себе позначаєте, якщо в темну пору доби?
Пішохід. Да. Ну, я завжди куртку собі купляю або якісь знаки ставлю, щоб відбивали світло.
Це має бути згідно закону, якщо закон каже, що потрібно штрафувати, то може потрібно.
Законопроект, який передбачає штраф, наразі лише зареєстрували у Верховній Раді. Для впровадження його потрібне ще голосування депутатів. І коли його ухвалять, пішоходам загрожує штраф у розмірі 51 гривня. Тож будьте обачні на дорогах і не нехтуйте ні своєю безпекою, ні безпекою інших учасників руху.
Продовжуємо. Давидкові 8 років. Нещодавно він відсвяткував день народження, а ще знайшов друга, з яким любить гуляти понад усе. Давид уже 5 років бореться з хворобою, це гліоз головного мозку. Хлопчик не говорить, йому важко сказати, чого він хоче, та це і так зрозуміло, хоче одужати. Мама хлопчика каже, надію на одужання дають грузинські медики. Вони перші за 5 років пояснили діагноз і запропонували лікування. Та коштує воно чимало. Тож давайте познайомимося із хлопчиком, і наші журналісти вам розкажуть, як можна допомогти Давидкові.
Восьмирічний Давид Коревнюк грається із другом Дмитром. Давид хворіє, через це майже не говорить, а тому знайти справжнього товариша йому було непросто. У хлопчика гліоз головного мозку. Перші симптоми захворювання з'явились 5 років тому після вакцинації, згадує мама.
Ніхто за нас не брався, бо ніхто не знав такого діагнозу, ніхто не знає, як це лікується. Минулого року нам запропонували, що є новий метод пересадка донорських стовбурових клітин. Після першої пересадки, яку ми провели в Грузії 14 червня минулого року, Був результат колосальний.
Гліоз – це своєрідний рубець у мозку, який виникає на місці мертвих нейронів. Лікуванням хлопчика займаються грузинські лікарі. Щоб не було регресу, до півроку треба було провести другу пересадку. Її сім'я провела в Україні, але результату це не дало.
Третю пересадку зробили знову успішно, але вже приїжджали грузинські лікарі до нас в Київ. І в червні цього року ми зробили її знову успішно.
Цієї зими Давидку мали проводити чергову пересадку, але вже медикаментозну, каже мама. Та лікарі попередили про наслідки.
Коли вони обстежили голову, сказали, що якщо проведуть медикаментозно йому цю пересадку, може розпочатися онкологія.
А якщо нічого не робити, почнуться проблеми із серцем. Тому перед пересадкою медики запропонували хлопчику пройти курс лікування.
Вирішили нам провести медикаментозне лікування в два етапи по 10 днів, а третій етап має бути лише таблетовано. Сума лікування на один день складає майже 40 тисяч гривень на добу.
Медики запевнили матір, що за 2 роки при дотриманні усіх рекомендацій Давидко буде здоровий. Але якщо на попередні курси лікування родина якось збирала кошти самостійно, бо чоловік працює за кордоном, то новий курс самі не потягнуть. Майже 800 тисяч гривень плюс ще понад півмільйона пересадка стовбурових клітин.
За 5 років мені перший раз пояснив хтось цей діагноз, як воно працює, як відбувається і як лікувати дитину. До того ми ходили, ну, це двері перед нами були всюди закриті.
Та родина готова подолати будь-які труднощі задля здоров'я довгоочікуваного сина і просять небайдужих допомогти. Як це зробити, ви бачите зараз на екрані.
Його називають українським Мойсеєм, духовним будівничим, провідником української нації. Митрополит Андрей Шептицький боровся за Україну в часи двох воєн, єднав людей і вірив у незалежне майбутнє свого народу. 1 листопада віряни УГКЦ згадували про духовного діяча у 78-му річницю його смерті.
Україна стане могутньою, не поступатиметься іншим високорозвиненим країнам. Такими були пророчі слова митрополита Андрея Шептицького у 1944 році. 1 листопада минуло 78 років з дня його смерті. Вшанувати пам'ять про великого українського діяча зібралися у Тернополі.
Ми молимося до Господа Бога через святі молитви праведного митрополита Андрея Шептицького, щоб український народ врешті став вільним, незалежним, щоб він врешті отримав свою незалежність від того російського ярма, і ми стали тою європейською, вільною, незалежною державою, щоб ми Ніколи більше не поверталися до тих кайданів і розірвали з ними будь-який зв'язок. І про це митрополит Андрей Шептицький мріяв, хотів і в засланні в Росії, і опісля своєю працею він все для цього зробив.
Зараз український народ продовжує боротьбу. На молитву зібралися священники і молодь. Митрополит Шептицький є покровителем пластунів, і вони зараз разом з іншими воїнами відстоюють незалежність.
Все, що він робив, це все недаремно, це зерно правди, зерно істини, воно проросло. І ми зараз в сучасності сьогодення, ми відстоюємо, ми виборюємо нашу незалежність, ми віримо, що буде єдина церква, єдина віра, єдина мова. І продовжуємо робити свою справу.
Життя митрополита Андрея Шептицького припало на період двох воєн. У ті важкі часи він єднав українців не лише на духовному фронті, дбав про соціальні потреби, був меценатом.
Дуже багато зробив для Пласту, тому ми його згадуємо, дуже вдячні йому. Прийшли сюди на молебень.
Слова митрополита і сьогодні спонукають діяти. Він не просто передбачав, але й вчив, що потрібно робити, якщо ми бажаємо щастя для себе, своїх дітей і свого народу.
Понад 53 мільйони гривень за 4 години. Українці активно донатять на броньований кулак. Новий збір ініціював волонтер з Тернопільщини Сергій Притула. Цього разу він збирає кошти для закупівлі гусеничної бронетехніки. Необхідно 200 мільйонів гривень. За зібрані кошти Притула планує закупити 50 британських бронетранспортерів «Спартан». Збір триватиме з 2 до 8 листопада.
Ви хотіли великий збір, ви хотіли мегазбір. Я вас прошу, а давайте для нашої рідненької армії, для Збройних сил України купимо дуже багато броньованої техніки. Давайте будемо брати її десятками, пачками і зробимо з того всього великий броньований кулак. Поїхали!
Ну і ніч буде з морозом. 4 листопада очікується мінусова температура. Вночі слід готуватись до 1 градусу морозу. Вдень буде 8-13 тепла. Завтра ж, 3 листопада, в нашій області буде без опадів. Зараз антициклон Андре панує на Тернопільщині та й загалом в Україні, тому істотних змін в погоді наразі не прогнозують. Температура повітря знижуватиметься поступово. Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Ми продовжуємо працювати. Ввечері у підсумках буде більше. Вам вдалого дня і долучайтесь до аналітичної студії.